І так, всім привіт, мене звати Ігор. Ми вивчаємо німецьку мову українською мовою. І так, поїхали. Ви бачили, в мене на каналі є вже дуже багато відео з університета, з інтеграційних курсів, з моєї частної школи. Зайдіть, будь ласка, на сторінку, подивіться, якщо ви хочете вивчати німецьку мову українською безкоштовно. Як ви знаєте, минуле моє відео набрало дуже багато переглядів, зараз десь тридцять чи сорок тисяч за останні тільки два дні. І тема того відео була інтеграційні курси або чому я не можу вивчити німецьку мову на інтеграційних курсах. Зараз ми поговоримо про те, що люди писали в коментарях про їх інтеграційні курси. Я спробую відповісти, як вивчити гарну німецьку мову на поганих інтеграційних курсах. Дуже-дуже-дуже важлива тема, бо кого не запитай, п'ять людей з шести кажуть, що вони вивчали німецьку мову на інтеграційних курсах, вивчали, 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 пішли на працю, нічого не розумію, нічого не можу сказати, увесь час кажу ich, ich, е, е. Якщо у вас така ж сама проблема, сідайте поудобні, будемо про це говорити. І так, як на поганих інтеграційних курсах вивчити гарну німецьку мову? І у нас тут перший коментар, я прочитаю. Я на курсах з перших днів підходила до вчителя. Сказала їй, що не вмію задавати питання. Вона мені відповіла, що це ще навчитися. Тобто ви цьому ще навчитися. Дуже-дуже великі проблеми зараз з інтеграційними вчителями, тобто з вчителями, які вам мають викладати. Мені, коли я навчався в університеті, я навчався в університеті Мангайм, в Lehramt, тобто я готувався бути вчителем гімназії. Я в Німеччині після закінчення своєї освіти, освіти вчителя, працював не тільки на інтеграційних курсах, я працював в гімназії, я працював в міністерстві, я два роки працював в Berufliche Schule, де я викладав німецьку для німців і німецьку для людей, хто її вивчає, ось як ви. І потім, коли я в дві тисячі двадцять другому році прийшов на курси, мене просили допомогти, я прийшов на курси, я бачив вчителів. Я бачив, хто викладає. Я вам скажу так, з десяти гарних вчителів, з де-, з десяти вчителів максимум десь п'ять гарних. Тобто більше я б не сказав. З десяти вчителів п'ять, які ще більш-менш десь навчались, як викладати, бо навчання мови – це не тільки, що ви сіли і довчили мову до рівня це один і самі можете викладати. Я п'ять років в університеті взагалі не вчив німецьку мову, я викладав, як вчити німецьку мову. Тому мені казав мій вчитель в університеті, професор Майя, що якщо я, як вчитель, не можу щось пояснити учню, учень мене втикає, тобто не може вивчити, він тупить, то це не учень тупий, це я тупий. Тому якщо ви щось не розумієте на курсах, якщо у вас проблеми на курсах, це Не через те, що ви тупі, це через те, що вчитель погано вміє пояснювати. В моїй школі, на моїх частних курсах онлайн, якщо людина щось не зрозуміла, я ніколи не подумаю, що вона тупа. Я завжди скажу, хм, значить я або інші вчителі не змогли достучатися до неї. Бо якось вона українською, російською розмовляє, значить вона не ідіот. Ось, так і тут. Щодо викладачів інтеграційних курсів, по-перше, дуже багатьох людей нема кваліфікації. Тобто ось тут, наприклад, підходила до вчителя, сказала, що не вміє задавати питання, може вчитель сам не знає, як їх задавати. Сам десь навчився, а як задавати питання, як пояснити людині, яка не розмовляє німецькою, як задавати питання, вона не може. Бо зараз на курс інтеграційний беруть будь-кого. Чого беруть будь-кого? Тому що школи отримують гроші від міністерства. Це все політика. Школи отримують більше грошей, якщо буде більше студентів. Щоб було більше студентів, треба більше вчителів. А звідки їх взяти? Всі адекватні вчителі, тобто всі вчителі, які закінчували навчальний як фах, факультет, факультет навчання, Lehramt, вони пішли в школу. Тобто всі найадекватніші вчителі працюють в школі. Чому? В школі у них Beamtenstatus, вони отримують статус госслужбовців. Це шикарно. В них два місяці в рік повністю оплачується відпустка. І якщо перерахувати, вони отримують десь сімдесят євро в годину, як Beamte. Тому школа – це найкрутіше, де можуть вчителі працювати. Інтеграційні курси, вчителі, які працюють в інтеграційних курсах, отримують два рази менше грошей, ніж вчителі, які працюють в школі. І вони не можуть це простити. Не собі, не вам, які приходять і задають ще й питання, ось як тут жіночка Валентина, під час паузи. Тому більшість вчителів, які працюють в інтеграційних курсах, їм пофіг. Розумієте, їм пофіг, тому що вони погано отримують зарплату, тому що вони знають, що вони дуже потрібні, їх ніхто не замінить. Вам, ауслендерам, треба вчити німецьку мову, ви не поскаржитесь на вчителя. Тому вони ось так і викладають. Бачите, тут написано п'ятнадцять Antworten, п'ятнадцять відповідей, там багато коментарів було. Люди писали те ж саме. Люди писали, що мій вчитель йому пофіг. Їм пофіг, і школі пофіг, тому що школа отримує від вас гроші, навіть якщо ви не здали іспит. Навіть краще, якщо ви не здали іспит, школа отримає ще для Wiederholung, для повторення ще за три місяці не від вас гроші, а від держави. Тому єдина людина, хто зацікавлений в вивченні, це ви. Вчителю все одно. Йдемо далі. Все верно, только большинство послушает, а в реале опять будут поддаваться общему настроению в группе и прокрастинировать после уроков. А нужно включить силу воли, и все получится. Так.
Скільки людей приходить до мене перший тиждень на моїх курсах, там, де ми займаємося по моїм книжкам, до речі, можете подивитися посилання на школу і на книжки, на Amazon і на школу є внизу під цим відео. Ми займаємося по моїм книжкам. І перший раз, коли люди приходять, перші декілька занять, вони дуже стресують. Вони весь час кажуть: у, я це не знаю, я не знаю, переходять на українську. Я вчу людей без стресу, бо стрес, як тільки у вас виділяється кортизол, адреналін, ви не можете думати. Тобто ви відразу стаєте їх... Е, е, ми вчимося, в нас ось таке gemütliche Atmosphäre, у нас атмосфера розслабленості. Ми вчимося, як за чашечкою кавою друзі сидять і розмовляють. І це дуже-дуже важливо, ніякого стресу. Щодо прокрастинації на курсах, я дуже багато бачив це на інтеграційних курсах. Тобто приходить людина, сидять п'ять українців. Українці – це найгірше, коли ви сидите разом. Це найгірше, що може бути. Сидять українці разом. Вчитель щось пояснив. І замість того, щоб намагатися щось зрозуміти, наприклад, там сидів індус з китайцем або американець з норвежцем, вони якось разом намагаються, бо один одного погано розуміють, намагаються якось зрозуміти німецьку, щось там перепитують, джі пі ті-чати і так далі. Сидять наші українці, і нашому українцю ось такому типовому, типовому, не тупому, типовому, ем, дуже важливо не зрозуміти тему. На щось вчитель сидить, я слухаю, я розумію. Йому важливо, щоб Вася ось тут і Петя ось тут теж не зрозуміли. Тоді він відчуває себе таким адекватним. Тобто я такий сиджу, кажу: ой, я нічого не поняв. Ей, Петя, ти зрозумів? Ні? А, добре. А ти, Вася, зрозумів? Ні, теж не зрозумів. І потім бачиш, вчитель щось пояснює, замість того, щоб сказати: гей, почекайте, я не зрозумів, давайте ще раз, на пальцях якось це пояснимо. Замість цього українці сидять і шукають в класі інших українців, так зустрічаються очами, ну так, м-м, ти зрозумів? Ні. А ти зрозумів? Ні. І замість того, щоб слухати і намагатися якось пояснити, ви можете вчителя питати, він для того там і існує. Якщо ви не зрозуміли тему, ви кажете: halt, nichts verstehen, das, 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 was ist das? Хай на пальцях пояснює, це його зарплата, це його праця вчителя. Але замість цього сидять українці і один з одним: я не зрозумів, нічого не, не ясно. І накручують себе, накручують, накручують себе. І потім місяць, два оцей стрес росте, росте, росте. Це погано. Якщо у вас така ситуація, нафіг ці курси, толку від цього не буде. Ідемо далі. Вот это учитель, мається на увазі я. Ха-ха. Отсидела два месяца, а результат то, тот же, буду учиться с вами. Спасибо за работу с душой.
Є люди, хто навіть після однієї моєї книги почитали на досугі, краще німецьку розмовляють, ніж люди, які на курсі сидять. Не, знаєте, всі кажуть, важлива, важлива кількість. Колись кількість переросте в якість. Нікуди вся кількість ваша не переросте. Якщо ви з першого тижня не робите чотириста діалогів в тиждень на рівні А один і на рівні А два нічого у вас не вийде. Як воно буває часто на курсах? Ви прийшли на рівень А один, вам кажуть, е, sprechen, nein, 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 das ist später, später. Я розмовляти будемо пізніше, на А два. Приходите на А два, вам кажуть, о, ні, ні, розмовляти у нас keine Zeit, keine Zeit, ми робимо зараз граматику. Роблять з вами граматику, вчите слово, ніяких діалогів, ніякої праці з партнером, ніякі інтерв'ю, умфраги, нічого нема. Сидите з підручником і все, п'ять годин в день, хоч десять годин в день, толку від цього нема. Приходите на Б один, вам так кажуть, о, розмовляти? Ні, ви вже мали до цього на А один, А один два, А два один, А два два навчитися, як розмовляти. Тут ми будемо вчити тільки граматику для іспиту. І в ітогі ви проходили півроку, а розмовляти ніхто з вас не вміє. Тому, якщо таке у вас на курсі, толку від цих курсів. Я за дванадцять хвилин п'ятдесят п'ять секунд, це минуле відео, стільки в мене йшло, більше вивчила, чим за три годи уроки на курсах. В минулому відео, подивіться, якщо ви не дивились моє минуле відео, я пояснював, як швидко вивчити німецьку мову з допомогою слова der Tisch. Тобто там прототипне навчання, це моя система, як з допомогою цієї системи вивчити швидко німецьку мову. І саме прототипне вивчення. Тобто ви вчите одне слово der Tisch і багато дієслів. Ich kaufe einen Tisch. Ich bekomme einen Tisch. Подивіться минуле відео. Три роки людина сиділа на курсі. Я знаю таких людей. Знаєте, ви думаєте, що зараз я ще раз роблю Wiederholung, повторення стане краще. Нічого не стане краще. Якщо ви за перший місяць не бачите покращень, нічого не буде. На наших курсах, ще раз, трошки реклами, якщо людині не подобається, у нас таке є, ми повністю повертаємо. Буває рідко, але остан-, останній раз в цьому місці у нас було дев'яносто студентів. Одна жіночка сказала, що вона не може, не розуміє, в неї не виходить. Якщо комусь не підходить моя система вивчення мови, ми повертаємо гроші, а вже ж, без проблем. Тут люди сидять по три роки на курси, за них платять Джоб-центр або Arbeitgeber гроші, толку від цього. Ви хочете колись працювати, тому дивіться, ви кожен день на уроці маєте розмовляти. Кожен із тих, хто вважає такий підхід вірним, згадає, скільки разів у своєму житті він сказав, ви у четвер купляєте стілець у супермаркеті. Мається на увазі тут критика, дякую вам за критику. Мається на увазі моє останнє відео, де я казав про прототипне вивчення. Ідея прототипного вивчення: ви вчите багато дієслів, ich kaufe, ich bekomme, ich bezahle, ich verkaufe, ich nehme. Потім що? Einen Tisch, einen Stuhl, eine Vase, ein Handy. Потім wann, am Montag, am Dienstag, am Mittwoch і де? Im Supermarkt, bei Aldi, bei Kaufland.
А вже ж таких речей, як ви у четвер купляєте стілець у супермаркеті, таке рідко зустрічається. Но з допомогою цієї системи ви вивчаєте, як запам'ятати структури. Ви можете це використовувати не обов'язково в четвер. Ну, сказати, я купляю часто стіл на вихідних, а ти купляєш стіл на вихідних, таке часто приходить. Якщо у вас є якісь ідеї, про що ви хочете бачити відео з вивчення німецької мови, будь ласка, пишіть це в коментарях. Я на всі коментарі завжди дивлюсь і переглядаю. Буду знімати те, що ви хочете, і будемо разом вивчати німецьку мову.